Усіх вітаю, друзі! За традицією, сподіваюся, що всі перебувають у безпечних місцях і мають хороший настрій. Я сьогодні у Планеті кіно, де відбувся ексклюзивний допрем'єрний показ нового фільму «Мисливці за привидами. Крижана імперія», який стартує в українському прокаті двадцять першого березня. Перед походом у кіно не забудьте переглянути мій бомбезний огляд усієї франшизи, який вийде вже завтра на каналі KinoMozok у Ютубі. Ну а мій повноцінний огляд саме на четверту частину вийде вже найближчими днями. Зараз можу вам сказати, що складно поки що робити якісь висновки, але все ж таки третя попередня частина була. Щодо цієї, які в неї головні плюси і мінуси, я розповім вам, скоріше за все, вже цієї п'ятниці. Тож, підписуйтеся на канал, аби нічого не пропускати, і усім гарного настрою!